Патрульні поліцейські продовжують виявляти осіб, які можуть бути причетні до співпраці з країною-агресором. Так, вчора в Приморському районі патрульні затримали чоловіка, який був без документів, в телефоні якого було безліч фотографій об'єктів інфраструктури. В його телефоні було виявлено безліч переписок з абонентами країни Р Ф, а також надходження коштів за виконані роботи. Згодом чоловік зізнався, що таким чином він заробляв гроші. Тож його затримали та передали до відповідних служб для подальшого з'ясування всіх питань. І ще одного чоловіка затримано вчора в Приморському районі. В його телефоні виявлено безліч фотографій військових об'єктів, а також проросійські пропагандистські телеграм-канали. Будьте уважні, дотримуйтесь всіх правил безпеки, бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!